Ну, після цих трагічних подій, що відбувалося у нас, звичайно, що такі масові заходи, як проведення чемпіонатів всіх рівнів, було скасовано і перенесено. Але зараз по вимогам декілька команд Суперліги з 1 березня чемпіонат Суперліги починається. Чемпіонат України Суперліга починається, тому що команди бажають грати, в командах є великі зобов'язання фінансові, і тому з 1 березня ми починаємо чемпіонат Суперліги. Поки що питання інших чемпіонатів вищої ліги, жіночої ліги та різноманітних вікових категорій. Поки будемо дивитися на як буде стабілізуватися ситуація в країні. Події, які були трагічні події, то ну, якби не до проведення змагань, і безпека, і така от ситуація, що не до basketball, так що вирішили зупинити і перенести. Ніяких відмов, ніяких якихось листів, що от якийсь клуб там нема вже його, чи нема фінансування, існування, я не отримав, але ми готуємося до того, що будуть певні проблеми. І я думаю, що у наших клубів є така імунітет виживання, так що я думаю, що все буде нормально і ми не втратимо чемпіонати, які все ж таки ми формували багато років, і basketball збережемо. І всі досягнення, що у нас є, будемо за них триматися і боротися за них. Я хочу сказати, що FIBA Європа дуже, дуже добре ставляться до нас, вони чекають, вони дуже схвильовані тим, що у нас така ситуація, що ми дуже багато зробили, щоб цей чемпіонат Європи, Євробаскет 15 був в Україні, був найкращим, але звичайно, що ситуація така, що ну, ми не можемо зараз, звичайно, реалії такі, що буде новий кабінет міністрів, новий уряд. І я думаю, що десь 20 березня, 20, я не пам'ятаю, 20 числах березня буде в Мюнхені президіум FIBA Європи, президія FIBA Європи, і на цей президій буде вирішуватися доля Євробаскету 15. Я чекаю нового уряду і, звичайно, перше питання, яке буде Яке стояти питання голові уряду, що підтримує уряд проведення чемпіонату Євробаскет чи ні. Зараз вже ми проводимо консультації, готуємось для того, щоб це питання виникне, щоб зробити все можливе, щоб умовити новий уряд і голову уряду не робити цей крок, щоб скасувати Євробаскет 15. Зараз, на жаль, ситуація така, що не до Євробаскету 15, звичайно, але ми готові працювати. І я думаю, що найближчі якісь європейські чи світові змагання, які прийдуть в Україну, будуть дуже, дуже вже, я навіть не знаю, хто буде довіряти нам країні, я маю на увазі, не тільки федераціям чи якимось організаторам, а країні проводити ці змагання. І для basketball це буде дуже серйозний такий завдан удар, тому що, як мотивувати і спонсорів, і людей, які вкладали і гроші, і сили, і час в цей прекрасний вид спорту на Україні. І зробили, ми зробили зараз, так, звичайний прорив в basketball і на рівні там чемпіонату України, на рівні збірної команди, і в організаційному плані. І це все буде під загрозою, зупинення і навіть невіри в цей вид спорту, коли це все станеться. Тому я так от маю велику надію, що нова країна з новим урядом зробить все можливе, щоб цей крок такий трагічний для basketball не зробити. Коли ми збережемо Євробаскет 15, звичайно, ми будемо проводити і юніорський чемпіонат. Але є хвилювання батьків, які, інших команд європейських, є запити до fiba Європи, яка безпека, які гарантії, і є в цьому, це все ж таки діти. Але я думаю, що наступний тиждень, декілька тижнів після нашого сьогодні розмови, вирішить все. Збірні всіх рівнів – це питання держави. І, звичайно, що без підтримки держави, без підтримки нового уряду це буде дуже, дуже важко зробити. І друге питання, дуже-дуже важливе питання, це підготовка до чемпіонату світу національної збірної. І новий голова спорту, який буде керувати фізичною культурою спорту, ну, зрозуміє, що все ж таки basketball досяг якихось результатів, треба це підтримати. Федерація як працювала, так і працює. Я заплановано від'їжджав. На жаль, я від'їжджав, і ці трагічні події були, я бачив їх тільки в інтернеті і по телебаченню. Федерація працює, федерація буде працювати. Ну, федерація – це така організація, яка буде існувати завжди. Так що сьогодні ми працюємо і працюємо в такому режимі, що розуміємо, що зараз якраз дуже багато буде залежати від роботи федерації.